Дивися, почався дощ падати, все, і пішли запити моторчик. Моторчик склоочисника можна купити окремо без трапеції, можна купити з трапецією. Тут важливо вибрати, щоб шліци були на місці. Це на 244 кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper з 2002 по 2006 рік. Оцей моторчик. З 6 по 25 вони трошки інші. Візуально ніби схожі, але вони трошки інші. Є і ці в наявності, і ці теж є в наявності. На 250 кузов також є моторчик в наявності. От. Схожі, але інші. Запит поступив на 244 кузов, тому будемо готувати на відправочку 200, цей на 244. Кому необхідні моторчики та будь-які запчастини на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно. Звертаєтеся і все.